Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про лінійку Smooth Alfaparf Milano. Прекрасна лінійка для розгладження, живлення та блиску. Ця лінійка підходить для дуже пористого волосся, для дуже пухнастого волосся, волосся, яке важко вкласти, має жорстку свою структуру, в кого дуже, наприклад, суха шкіра голови і сухе волосся, воно дає життєву силу, енергію, блиск та живлення. Також ця лінійка прекрасно розгладжує ваше волосся. Воно не підійде для натурального волосся, воно не підійде для тонкого волосся, але в кого є волосся жорстке, тьмяне, дуже пошкоджене, пористе, і в кого в вологу погоду постійно пушиться волосся, це моя щира вам рекомендація. В цю лінійку входить шампунь, який ніжно очищає, зволожує та гарно проникає в волосину. Входить маска. Маска має дуже сильну дію, забирає пухнастість, робить її такою важкою і не дає кінцям пушитись на вологій погоді. Але для того, щоб краще зафіксувати це все, є моя щира рекомендація. Це є прекрасний термозахисний спрей, крем на вологе волосся перед сушкою. Він ідеально проникає в глибину волосини, залишається в тій волосині. Він створює таку плівку, обволікує вашу волосинку, волосинка не пушиться, легко вкладається. За допомогою цього крему з шампунем ви можете легко впоратись і дисциплінувати будь-яке пористе і жорстке волосся. Якщо ваша волосина на кінцях постійно пушиться, і ви хочете, щоб воно було таке гладке, закрите і дуже доглянуте, моя щира рекомендація всім клієнтам використовувати цей крем. Всім майстрам в салоні я дуже рекомендую використовувати цей крем в роботі, тому що він дасть ідеальний блиск, ідеальну форму, ідеальну гладкість вашому волоссі в будь-якій формі. В цю серію входить кондиціонер. Для домашнього догляду я рекомендую вдома використовувати клієнтам, в кого жорстке, тьмяне, пошкоджене волосся, і вони хочуть такої життєвої гладкої сили, використовувати шампунь та кондиціонер. Кондиціонер має миттєву дію, його треба нанести на вологе волосся по всій довжині, тільки не в корінь, розчесати, потримати 5-10 хвилин і тоді змити. Для кращого ефекту ви використовуєте вдома ще крем термозахист Smooth.
Ну і на завершення моя рекомендація – це олійка. Вона має дуже щільну дію. Вона не є легка, але саме для того, щоб дисциплінувати ваше пошкоджене волосся, дисциплінувати вашу пушистість, і воно мало гладкість, блиск і тримало форму, ця олійка – це найкраще, що тільки може бути. Його можна використовувати як і на вологе волосся, так і на сухе. Іноді для покращення я чуть-чуть додаю його в цей крем. І воно тоді ще краще проникає і зволожує волосиночку. А потім на сухе волосся я беру одну каплю, одну, наношу на руки і по волосі. Тоді воно буде мати гладкість, блиск та свою природну форму. Але ця лінійка забирає об'єм. Якщо ви любите гладкість, блиск, таку важку форму, то це найкраща лінійка, яка для вас підійде.